О, вже ранок? Я так заснула. Що? Котра година? Я зараз запізнюся на фігурне катання. Потрібно збиратися. Це поставлю сюди. Це поставлю сюди, візьму сумку та зберу її. Одягнуся та поїм. Так, збираю. Поставлю книжку, ключі, кошельок, телефон та пити. Так, а що мені одягнути? Але перше поставлю сумку. Можливо, це? Ні, це. Ні, ще краще це. Ні, не знаю, ну. Не знаю навіть. Ну, візьму це. Так, візьму його. І ще візьму ось. Ось. Яку пов'язку взяти? Візьму, напевне, цю пов'язку. Так, одягаю, а тепер йду їсти. Так, зроблю собі чай та картоплю з цибулею. Так, роблю собі чай, підігріваю. Я це що тут робить? Так, ставлю гарну каструлю і підігріваю. Так, беру картоплю, цибульку. Так, картоплю та цибульку. Цибульку та картоплю. <laughs> Немає різниці. Так, там ріжу, м'яцкаю і ставлю на пательню. Так, чай. Давайте. Піджарю, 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 піджарю і готово. Так, виключила і тепер потрібно тільки залити чай.
Ням-ням. Має бути смачно. Так, ще собі чай налию і поп'ю. Він такий смачний. Ну, не дарма я старалася. Так, все, йду. Але запишу вчорашнє в щоденник. А ні, ще потрібно покропитися. Так, беру щоденник і візьму ручку. Він так голосно відкривається. Так, беру ручку, синю візьму. І записую. Так, пишу, пишу, пишу і... Папа вчорашнє, привіт сьогоднішнє. Так, все і знак оклику. І крапочка така жирна, класно. І поставлю вже в шуфляду. Ось так. І все. Папа дім, я пішла. Ще візьму ключі зразу, щоб закрити. <clears throat> Я так захрипла. І тут приходить вчителька та Саманта. Так, я відкриваю двері, тим часом Саманта переодягається. Так, це поставлю сюди, це поставлю сюди. О, класно, ідеально, ось так. Сяду. Привіт! Привіт! Ну, привіт. Відчепися, Саманто. Так, переодягнулася і вже буду займатися. А де хлопці? Зараз прийдуть. Привіт, дівулі. <laughs> Привіт.
Так, дівчата, підтягуємо ніжки вище. А вам я зараз принесу книжки, хлопці, бо в нас немає гантель. Вчора ви їх розбили, тому їх більше немає. Так, беріть по 5 в кожну руку. Їх там є 12. Я взяла про всяк випадок більше. Можливо, захочете на один бік вище. Так, давайте, давайте, бо в нас іще декілька хвилин до закінчення. Ну, ці дві зайві. Там по 12 кожному. Ой, тобто по 11 кожному, але дві зайвих. Хлопці, ви що, вдома не займалися? Чому у вас так скриплять спини? Дівчата, ноги. Хоча ні, Соня ідеально, Саманта вище. Молодці. Всі молодці. Крім Саманти. Саманта. Та що я? Давай, давай. Ставте. Давайте, пару хвилин. Так, хто вже хворий? Це я. Добре, Саманто. Лікуйся. Добре. Апчих. Так, танцюй. О, так. Йопа. Ну, тут було погано трішки. Так, друга пара. Молодці. Так. Алло, ти. Акуратніше, злови її. Молодець.
Оп. У вас набагато довший танець. Молодці, що вивчили. Так, а все, а тепер додому. Ви всі молодці. Крім Саманта. Саманта, попрацюй вдома. Але все одно старалась. Молодець. Тільки, Соня, є одне зауваження. Чуть-чуть додай усмішки. Угу, зауважу. Все, я збираюся. Так, хлопці пішли, можна. Все, я пішла. Ага, ну папа. Я залишу тут костюм. Так, і закриваю. Сумку вже, напевно, буду витягати потрібно. Зараз не буду її розбирати. Або потім розберу. Так, налию собі чай.